Друзі, всім привіт! У нас сьогодні мега розпаковка. Е, наскільки ми це закупилися, я вам в кінці скажу. Е, ми були в Kaufland, в ДМі і в Росмані. В основному ми скуплялися це в Kaufland. Дуже багато всього цікавого, і акційного, і всякого. Так що, якщо комусь цікаво, залишайтеся, я розкажу. В кінці покажу, чи десь там покажу, яке лікарство, яке, що ми взяли. Ну, одним словом, поїхали. Ось повна тачка, така величезна, і ще сумка. Цю сумку в кінці покажемо. А зараз почнемо з першого. Ось так. Вермишель взяли за скільки?
шістдесят.
За шістдесят центів. Ковбасу взяли тут п'ятдесят, п'ятсот грам за два євро. Євро дев'яносто дев'ять там. Настя захотіла ось таку зубочистки. Це теж в кінці покажу. Майонез. Взяли дві, через те, що один на соус, а один так у, у страви. Сало, ну як українці і без сала. Яке є, таке є. Потім трошки вредненько набрали, взяли отаку мівіну. Це було по акції, через то ми взяли. Якщо десь щось не успіваємо, прибігли з учоби чи що, і о, вже пробили. І перекусили. Десь чотири було. Зараз побачимо. Зубна паста, по-моєму, до євро щось, да?
дев'яносто центів.
дев'яносто центів. Ось такий паштет. два євро, по-моєму. Кава. Кава тут дуже дорога. Так що ось така го, по-моєму, п'ять євро. п'ять?
п'ять, п'ять з копейками.
п'ять євро. Ну і до браників понабирали. Взяли дві упаковки таких. Це по євро п'ятдесят, тут п'ять штук, десять штук. По одному штуку і раз кожен день брати на учобу до чаю. Наближається свято, День Валентина, тому взяли Цукерки. На восьме буде і на День Валентина. Коли будемо відправляти посилку, тоді буде. І такі, кому які попадуться. Так, по акції ще у нас е, дві штуки. Обожнюю таке. дев'яносто сім центів. Ну, якщо чесно, поки чоловік бігав, брав оцього, я думала, що воно дешевше. Думала п'ятдесят процентів, а тут тридцять відсотків. Ну, євро два штуки, нормально. Потім взяла собі хлібці. Давай так подвигати. Ось таких. Потім взяли сир. Два ось таких по євро, по дев'яносто центів. І ще взяла. Ще. Оце класне. Оце беремо постійно, вже по останнім часом. Вже раз четвертий, по-моєму, чи третій. Цей маленький запікач, я покажу вам. Ну, хто живе в Німеччині, беріть, не пошкодуєте. Це супер. Ми вже вчора спекли одне таке і половину вже з'їли. Масло і соуси. Порозкладали трошки, тому що розпаковки ще багато. Шпагеті. О, це пачки достати невозможно, ладно, потім достану. Вершки до кави. Знов шпагеті. І соуси. Один такий взяли. Це чесночний. Це мається, да, креветочний. Пакети мусорні великі. Молоко. Ось діти просили, просили. Величезна упаковка. Це було по акції. Так, тому взяли. сімсот п'ятдесят грам, а, майже три євро. Фарш три з копійками. Кілограм. Ось ось ще два ось таких. Зараз. Отакий один. Отакий один. Це до цього.
О, все. До речі, ми перший раз взяли, а ні, другий раз. Перший раз, коли кума приїжджала, взяли багато м'яса. І це, взяли м'ясо на десять євро. Кілограм свинини шість сорок дев'ять. І баночка огурчиків. Казали, що дуже класні. Що вони почти як домашні. Так що я не знаю, ну хочеться вже того чогось такого солененького, моїх любимих рецептів закатаних. Але тут трішки складно з цим, тому що всі, вся закатка, вся із уксусом. Дуже багато уксусу, прям, прям дуже. Потім взяли такий джем вишневий. Це теж по акції. Це євро з чимось. Євро сорок, по-моєму, чи що. Я в попередньому відео, як ми це все скуплялися, показувала, як це ми брали. Майже все, що ми брали, все я показувала. Так що, кому цікаво, подивіться. І ще взяли на наш любимий салат е- ананас. Моцарелу так і не взяли. І авокадо ми теж не взяли. Нічого, наступний раз візьмемо. І це, так, це тільки тачки. Взяли ще сітку е, цибулі. Це будемо робити лікарство. І ще цукерки. Ну як пройти мимо такої краси, все по акції. Це теж туди. На, на посилочку. Так, це я вже в другому магазині була. Це захватила, бо хотіли дуже їсти. Отак його. Це в турецькому ринку, в турецькому магазині брали. А ще в Kaufland взяли помідор. Огірок. Огірок дев'яносто центів. Редька чорна. Теж в турецькому магазині. Я не знаю чому, він вирішив нам посчитати як е, буряк. На євро дешевше. Взяли лимон. Вчора брали лайм, сьогодні лимон. Так що на лікарство для повищення імунітету. Десяток яєць.
Ще сир за євро тридцять дев'ять. Ми часто брали другий, дешевший, але вирішили, що якщо це по акції, то треба буде. Знімали, знімали, дознімалися. А, телефон вибило. Що я розказувала про сир? Сир ми беремо не цілий, сиру ми беремо чотириста грам за три євро, да? Здається. А це тут сто п'ятдесят грам, євро тридцять дев'ять, і це вже із скидкою. То ми вирішили спробувати через те, що дуже хвалили його. Так, це я показувала. А там вже ми взяли на швабру. Треба буде замінити тряпочку, так що взяли оцього за євро. Там стілаж є, там все, що по євро, взяли одну штучку. І там же Настя взяла оцього. А ще що хотіла показати, так це оцю прелість. Була по акції морська сіль, вона зігріває, розслабляє м'язи. Так що ми також оцього відправляємо в посилочку. Теж було по акції. Здається, три євро. три євро. Ось така покупочка. І ще взяли ось такі гнізда. Завтра будемо вечерю готувати. Думала сьогодні, але поки походили по всіх магазинах, то вже не готували. Прийшла додому, чоловік з дітьми приготував вечерю. Це картошка жарена, е, по-українськи називається, і салат. Так що оце гнізда будемо робити завтра. Якраз фарш купили, щоб не виймати. Ось такі мега-покупочки вийшли. Разом із поповненням нам обійшлося це сто двадцять п'ять євро. На поповнення рахунку ми витратили тридцять євро. А це таке з Kaufland в основному. А ще чуть не забула показати вам те, що ми купили в ДМі і в Росмані. Там ми потрошки купили такі леденці ментолові. Ось таке Щоб зрозуміло, що було, я розпечатала. Це від бронхіальне, від кашлів. Ну, коротше, таке. Чай ми не пробували цей, так що будемо пробувати. Взяли такий чай за сімдесят центів. Це взяли за два євро, а це взяли за чотири. Воно на травах і от харкаючий ефект має. Взяли ще отакий го чай за сімдесят центів. Чаї нахвалювали, так що, надіємося, буде класно. Нахвалювали не в магазині, звичайно, а знайомі казали. Так що набрали і такі взяли, і такі, і такі, від сухого кашля, від мокрого кашля, і від бронхіальної. Так що такі справи. А, взяли ще вітамін С по п'ятдесят центів. І отаке го дороге, ну воно хороше, лідінце, це шість євро. А, сім, сім євро, сім. Ось такі справи. Я скуплялася через додаток на телефоні, тому мені ще скидка п'ятдесят центів. А ще, звичайно, я буду не я, якщо не візьму купони скидочні. Так що ці тільки що лежали з цими, то показую вам. А те, що взяли із Kaufland, то десь остальні знаходяться в карманах десь. Так що подивлюся в сумці чи в кармані. Все, де є акції, де є скидочки, звичайно, ми беремо. Ось такі покупочки в нас вже вийшли. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. А, звичайно, в Kaufland також акція по скидочці, тому що, крім того, що беремо там, де написано скидка, скільки тут відсотків, і ще на телефоні через додаток також активуємо і купляємо із скидкою. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Всім мирного неба і терпіння.